Дякуємо за Слово Боже, за дарунок неба для землі, що в нас дні ще погожі, теплі, сонячні усі.
Сонце тепло завітало, цілим літом гріло на землі. Фруктів, овочів на менше стало, дякуємо ми Богові за всі.
Ми дякуємо щиро Творцеві землі за рівні дарунки, що в нас на столі. Тож вдячні ми будемо Творцеві всього, коли не забудемо за що його. Подяка Богові за фрукти, за усі, усі його дари, що піклується, що нині, щоби хліб щоденний мали ми. Господь, я дякую за сонечко і вітер, за небо ніжно-голубінь, за дощик та за квіти.
Нині мовчать не буду я, хвала тобі за жертвою сина, хай лине завжди без зупину. Вічний Бог мене створив, необхідним наділив, знаю, все для того дав, щоб його я прославляв.
За все житті ми дякуємо Богу за світло душ і доброту сердець, за милосердні вчинка, мудрі слова, що приходять до нас із небес. Амінь.